Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас неділя. Вирішив знімати вам трошки знов відео, зняти, показати вам свої коні, нагадати про них. Ось у нас така осінь, погодка сьогодні поки що радує, бо сонечко вон виходить, тут дні дощ, дощ. Ось вже осінь, ми їм ще трошки догородили. Тут випасу був посіяний овес. Але на нашому білому піску, що посієш, то пожнеш. То ніхто його не косив, не молотив, а отак достоялось, тут взяв пастуха, перебив. Тут ще сотих 30-40 може є, не знаю, приблизно. До цього всього загородили. І вони тут мають перематлошать його, перетовчуть, та й так буде. Нагадую вам про свої коні, така є бухта, кобила. Кобилі 10 років. Кобила чистокровна Володимирівка. Привезена з Сумів. Має таку лошичку Кароліна. Кароліні вже пішов шостий місяць, от. А Богасу п'ятий місяць пішов. Тр-тр-тр. Мені не дадуть познімати. Тр, трохи ганяє. Бухта покрита володимирівським жеребцем, Лероєм, якого всі знаєте. Лерой також чистокровний володимирівець. Зараз знаходиться в Тернопільській області. Він є на каналах і Васі Бойчука. Гарний жеребець, потужний, великий. Покрив я, в мене є відео там, покрив я її ним. Ось такий жереб... Ой, така кобила і така лошиця Кароліна. Нагадую вам, що вони в мене вже на даний час продані. Тому... Так, Кароліна, а ну тікай. Тому я думаю, що сьогоднішнє відео буде три разом всі з ними в купці. Це буде, певно, востаннє, бо я вже не буду мати коли познімати, вам показати. Ще їх сьогодні неділя, а плануємо на тому тижні вже відвести їх до нового власника. Тому я думаю, що це роблю останнє таке відео для вас. Познімаю. Ось Кароліна трошки відчухалась, відійшлась, а то були в неї трохи поправилась вже гарно. Вона росте не по днях, а по часах. Да, росла велика, потужна лошиця зробилася. Щодень то поправляється, бо трохи були в неї паразити, але нічого, все добре. Так, Кароліна. Трохи вимощені, бо от де біле, то там трохи вимощене. Коні стояли в хліві. О, бачите, захотілося покачатися. Я їх вигоню тут, для них це погасати, повимащуватись, повикачуватись, це кращого немає. Ну, лошатам це подуріти. Бачите, вже й бугас собі пробує. Чесно кажучи, це я перший раз бачу, що Кароліна качається. Та й отаке про Бухту і Кароліну. Їдуть до нового власника. Бухта то поправилась, ну, бачите, який весь бік вимащений. Ну, за пустоту трохи вибачайте, бо не встигаємо все. Є ще така кобила в мене Бахрама, яка також привезена з Сумів. Бахрама походить по чистокровному Володимирівцю, а мама її була руска. Вона ширша в рази і трошки нижча від Бухти. Там метр 70 має, метр 65, але грубша. Так і лоша пішло по кобилі, грубий жеребець, грубі ноги. Бугас дуже потужний жеребець, грубий передок, широкий в нього передок перса. Хто придбає собі на тримання, то буде гарного мати і жеребця на покривати кобили, ну і для роботи буде жеребець потужний. По ньому зразу видно, що досить гарний буде жеребець. Бахрама також гарно поправилась.
Всі ви знаєте, що вчора сьогодні мали бути змагання на Франківщині, їх перенесли на наступний тиждень в зв'язку з похованням героя. Тому хто бажає приїхати і хто планував приїжджати на наступний тиждень, організатори все перенесли, тому приїжджайте. Я також хотів би дуже попасти на ці змагання, на цю виставку, ну але ж не знаю, в мене трошки не виходить, не виходить. Тому, якщо і вийде, я також приїду на ці змагання. Нагадую вам про крадіжку коней. Наших коней також не знайдено поки що. Ви знаєте, що пропали на Рівенщині коні. Знаємо, що пропали на Рівенщині в другому місці коні. Знаємо, що пропали вже на Житомирщині четверо коней. Тому всіх буду просити, всіх небайдужих. Будь ласка, хто що знає, хто що чув, хто що бачив, звертайтесь в правоохоронні органи. Звертайтесь до нас, дзвоніть. Наші номери є в описі. Хто веде канали, дзвоніть, розказуйте. Може, й не впевнені в чомусь там, сумніваєтесь. Все одно дзвоніть, розказуйте, кажіть, що бачили, що знаєте, що чули. Знаю, що правоохоронні органи працюють, знаю деяку інформацію, але ж розголошувати поки що не можу. Тому, я думаю, все буде добре. Цих злодіїв знайдуть та й покараємо, аби коні були живі, здорові. Надіюсь, все буде добре. Тому хто що може знає, дзвоніть. Кожна буде інформація важлива для нас всіх. Бахрама є на продаж так само. За бахраму ціна 5 тисяч доларів, я вам говорив. Кобила покрита першероном, фараоном. Дмитра я возив, є на відеоканалі. Ціна такого лошака, от п'ятий місяць йому пішов. Ціна такого лошака 1500 доларів. Це поки що 1500 доларів. Дешевше він однозначно не буде. Він буде тільки дорожати. Тому ціни на коні піднялись. Ціни, знаєте, в Дібрівському кінному заводі ціни піднялись. Новоолександрівський лошак зараз стоїть 1500 доларів.
На місці, на заводі, тому привезти такого жеребця в наші края буде зразу такого лошака буде вартувати там 2000 доларів. Це зразу по привозці. Якщо його ще тримати зиму, глядіти, виховувати, ціни дуже дорогі. Тому ціна такого лошака також 1500 доларів. Лошак бомбезний, суперовий. Приїжджайте, дивіться. Кобили ціна 5000 доларів. Такої кобили ціна 5000 доларів, не менше. Я дзвонив по лошатах, також хотів щось придбати з першеронів. Ціни дуже великі. Ціна першерона лошаті 3000 доларів, це найдешевша ціна. Це йде там вище і 3,5. Ціни великі, тут нема що скривати, нема що приховувати. Тому і ціна така буде в мене. Хто хоче придбати, той придбає. Хто хоче купити польського паспорта і думати, що в нього першерон Арден за 6 і вище тисяч доларів, той придбає таке. А в мене є такі коні і така їхня ціна. Тому на дешевше не розполагайте, не розплановуйте. Такі ціни. Кобила покрита першероном, дає гарне потомство, приводить гарні лошата, конематки суперові в мене. Поки що нічого придбати не буду. Дивіться, яка стойка бухти, яка потужна кобила. Ну, це телефон того ніколи не передає відео. Нічого придбати не буду. На зиму лишаю от бахрому і богас, поки що в мене є. Тому буду тішитись ними, глядіти їх, кормити їх. Корма в мене заготовлені. Кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Дякую, що підтримуєте мене, дякую, що підтримуєте мій канал, поширюєте мій канал. Обов'язково ставте лайки, не забувайте за лайки. Мені приємно, коли ви коментуєте, пишете мені щось. Всім буду дякувати, всім гарних переглядів, гарного осіннього дня. Хто їде на грибочки, назбирати повні кошелки грибочків білих. Всім гарних переглядів. Всім до побачення, до наступних відео.